Здравствуйте, шановні друзі! Ми закінчили розпродаж насіння і тепер на нашому сайті ви можете побачити новий каталог насіння помідорів, перців і баклажан. В цьому році у нас дуже багато гарних новинок, всього біля 100 сортів. В першу чергу хочу сказати, що насіння оброблене від хвороб. І в слідуючому відео покажемо, як ми робили обробку. Ми це робили ще на стадії добування насіння. Тепер про наші новинки. У зв'язку з високим попитом на томати серії «Гноми» ми додали в нашу колекцію нові сорти. В минулорічній колекції у нас було 50 сортів, а в цьому році в колекції вже 100 сортів гномів. Які з них найкращі? Всі вони хороші, скажу тільки, які були самими врожайними. Це гном дивовижний з великими насичено жовтими плодами з червоним розливом, які при дозріванні стають майже червоними. Це новий сорт «Балканський тигр». В нього гарні невеликі плоди, але їх так багато, що «Балканський тигр» став самим врожайнішим зі всіх гномів. Усміхнений осел теж має невеликі плоди, але їх безліч на кущах. Цей сорт зайняв друге місце по врожайності. Приз хани – величезні плоди і дуже гарні, з оранжевими і червоними полосками. Сміх кукабари – великі червоно-шоколадні смачні плоди. І треба назвати ще самоцвіт Фрейзера. Червоні, великі, якісні плоди. Цей сорт стабільно є одним з лідерів по врожайності. Прошу звернути вашу увагу ще на 4 сорта гномів, які виділені в окрему серію «Чарівник країни Оз». Цю серію створили спеціально, щоб отримати сорти з маленькими кущиками, але при цьому плоди, щоб мали солодкий насичений смак. Ми раді, що вдалося зібрати всі сорти з цієї серії. Із цих 4 сортів самі врожайні – це рубінові тапочки і солодка дівчинка Джейд. Далі у нас з'явився новий розділ «Сержант Пеппер і його родичі». Сорт Сержант Пеппер був створений американським селекціонером Джейсоном Хейнсом ще в 2010 році, але він до сих пір є одним із самих популярних сортів. А за останні 15 років селекціонери проводили схрещування сержанта Пеппера з іншими сортами, щоб отримати нові гарні сорти. У нас представлено 13 таких сортів. Особливо пропоную звернути увагу на сорт Сержант Пеппер Біколор, екзотичний сорт, створений при схрещуванні сорту Сержант Пеппер і жовта булочка. Це суперсорт по всім показникам, дає величезний урожай гарних і смачних плодів. Вони серцевидні з довгим носиком.
Ще два нових сорта – молодший сержант і старший сержант. Обидва сорта гарні, врожайні. Різниця, що в старшого сержанта, як і належить, плоди трохи більші. Далі у нас з'явилося ще два нових розділа – це сорти томатів Віталія Аліфірова і сорти Софії Саакової. Але перед тим, як перейти до них, хочу висловити велику подяку чудовій людині Валентині Гузовській, яка прислала нам насіння багатьох відмінних сортів, в тому числі і сортів Аліфірова і Саакової. Валентина Григорівна, здоровечко вам і вашим рідним. Тепер ваші сорти з'являться в багатьох городників. Отже, сорти Віталія Аліфірова. Це чудовий селекціонер з Казахстану. Віталій Геннадійович вивів дивовижні сорти за вагою, красою та смаком. На жаль, його вже немає, але його унікальні сорти продовжують радувати городників. У нас в колекції 15 сортів. Всі вони хороші, але особливо нам сподобався сорт Алматинський триколор. Це один із самих красивих сортів. Великі плоди, коричнево-червоні, з розмитими жовто-зеленими тонами. А всередині плода просто казка, дуже гарна різнокольорова м'якоть, соковита і дуже смачна. І хочу звернути ще увагу на три сорта – жіночий каприз, жіночий каприз біколор і жіночий каприз триколор. Дуже гарні сорти, мало що вони гарні і смачні, але ще й урожай просто зашкалює. Багато сортів у Віталія Аліфірова з плодами-гігантами. І взагалі вся серія сортів просто чудова. І слідуюча серія сортів Софії Саакової. Сорти просто неймовірні по красі і смаку. Особливо нас підкорив сорт «Вогняна комета Софії». Спочатку плодів на кущах було небагато, зате потім рослини просто були увішані гронами екзотичних плодів, серцевидних з довгим носиком. Вогняна комета Софії – самий гарний сорт з усіх, які у нас були. Це суперврожайний сорт зі смачними плодами. Ще один чудовий сорт – Салют Вікторії. Це один з найсолодших сортів. Дуже гарні серцевидні плоди і теж дуже хороший урожай. І інші сорти Софії Саакової заслуговують найвищу оцінку за красу та смак плодів. Серед солодких перців теж багато новинок. Кращі з них – це сорт «Великий корабель пустелі», хороший врожайний сорт з великими червоними плодами. Це перець Політ. Він став основним сортом українських фермерів завдяки хорошій врожайності і стійкості до хвороб і погодних умов.
І це сорт Червона лопата, хороший врожайний сорт зі сплющеними великими червоними плодами. А взагалі серед наших перців кращі сорти. Це самий товстостінний сорт Маріша зі стінкою 15 мм. Це прекрасні сорти української селекції Леся і Леся Жовта, ранні, серцевидні і товстостінні. Це чудовий ранній сорт здоров'я, кожний рік стабільний врожай якісних плодів. Ранній товстостінний сорт Ігрок. Самий ранній зі всіх сортів Лайлак Бел. Перці Міні-Бел жовті, червоні і шоколадні. Плоди хоч і невеличкі, але їх безліч. І, звичайно, це лідер урожайності ранній сорт Дуга Бела. Ми багато років збираємо кращі сорти і будемо раді, якщо наше насіння принесе вам радість і гарний урожай. В слідуючому відео покажемо, як ми обробляли насіння від хвороб. Підпишіться, щоб не пропустити. Бажаю всім українцям здоров'я і миру!